Сьогодні виповнюється рівно тридцять років з того часу, коли виконком Полтавської обласної ради прийняв рішення про створення музею гончарства в Опішні. Нам часто здається, що все, що є сьогодні, воно триватиме і завтра. Але завтра, оглядаючись назад, помічаємо, що про щось забувається, щось зникає, і відновити чогось абсолютно вже не можна. Тому в першій частині наших, нашої урочистої академії, присвяченої тридцятиріччю музею, ми хотіли б поговорити про історію заснування музею-заповідника, про перипетії його розбудови, про формування музейних колекцій, виставкову діяльність і інші вектори діяльності музею-заповідника, які для нас і тоді, і нині є надзвичайно важливими. Всі невиголошені сьогодні доповіді, які дуже ретельно і довго готувалися, будуть опубліковані окремим збірником, і ви зможете їх прочитати. Я запрошую до Центру розвитку духовної культури, де почнеться урочисте віншування і святковий концерт. Пісня тільки о п'ятій годині.
Пульсує серце Національного музею-заповідника українського гончарства.
Шановні присутні в цьому залі, особисто від себе і всього колективу Опішнянського будинку дитячої та юнацької творчості щиро вітаю вас, шановні працівники музею, з вашим ювілеєм.
Мені приємно зустрічатися із працівниками музею-заповідника, з працівниками Інституту кримології. І ми сьогодні в академії послухали звіти всіх підрозділів, і надзвичайно приємно, які є успіхи. Розпочиналося все з нуля. І дякуючи опішнянам, дякуючи тій родині Пошивайлів, де Гаврило Нечипорович, Явдоха Данилівна, Людмила Олексіївна, вічна пам'ять їм, все робили, щоб був тут музей.
Його праця, його зусилля, його знання, досвід лежать в основі, в фундаменті Національного музею-заповідника українського гончарства.
Вражає взагалі, вражає це, побувши тут, подивившись на цю історію, на ці фотографії, фільм, все це, послухавши всі ваші ці досягнення, просто вражає е, ну, той ваш, ваше завзяття та віра і, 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 і те все, що ви робили, просто ну, хочеться схилитися перед вами тут всіма. Дай вам Боже здоров'я всім.
За вашу підтримку.
Хочу привітати сьогодні від нас з Іриною, пані Іриною і всього нашого колективу Опішнянський заповідник з таким великим святом.
Дійсно, ви робите тут величезну справу. Жодно, жодний музей України, жодний заповідник України не робить ту справу, яку робите ви. Ви не тільки зберігаєте, примножуєте, ви надихаєте і даєте приклад, як можна зберігати не тільки колекцію, але історію, історію людей, історію своєї місцевості, своєї малої батьківщини і великої батьківщини. То ще раз подякуємо за це колектив, дружній колектив музею, наснаги вам, доброго куражу в праці, щоб ви з, таки, з таким же завзяттям працювали і надалі, зберігали, примножували і е, давали приклад іншим колективам музейної справи.
Шановні колеги, я думав, колеги, а ми, ми ж більше, тому що ми майже родичі. Сили, натхнення далі працювати. От, і це вітання, яке я вам дам, це пам'ятка, що поруч з вами завжди є музей Івана Гончара, і ми завжди підставимо вам плече. Тримаймося.
Я сьогодні вперше в Опішному і надзвичайно вражена, вражена вашою титанічною роботою, скільки ви зробили роботи і яке влаштували прекрасне свято і познайомили нас із такими перлинами української культури.
Року, але ще багато років, десятиліть і навіть століть побажаємо нашому музею, побажаємо Опішні, щоб вона справді процвітала, щоб це було диво, щоб це було перлина, тому що сьогодні ми теж так от пройшли, по, трохи я є до музею пройшов, то ще дороги ці справді вони, вони не такі і, і не, не те диво, що потрібно, так що ще багато дуже попереду роботи, я думаю. І
Я сьогодні з вами. Я радію за вас, ви, ви не зрозумієте як. Напевно, не всі. Хтось зрозуміє. А чого? Це наша гордість нашої землі, нашої України. Ви знаєте, я куди от їздив, куди цього, от хтось Польщу славить це, а це ж моя Україна, це моя земля. Слухайте, мені стільки радості, що от хочу, щоб діти зрозуміли. І всім, всім людям, щоб була поруч та людина, яка піддержить, яка дасть добре слово, яка дасть добру пораду. Всім, всім вам бажаю. І хочу от в музей залишити <clears throat> цей каталог і свої роботи, роботи, які я, я робила, випробувала глину, от яку я знайшла, це, це і от малюю ночами, зимою ночі великі, довгі, знаєте, і хочеться щось робити. Так, я
Я вражена. За двадцять років, двадцять років тому я була тут, за двадцять років тут стільки всього змінилося, тут так розквітло Опішне, тут розквітнув музей, тут так розширився, що просто в мене бракує слів, я навіть не знаю, як це треба буде десь людям розповісти про все, що я тут бачила і пережила, не знаю, де взяти тих слів.
Бажаю всього найкращого, розквітайте і дуже, дуже мені цікаво і те, що пишаюся, що дуже багато у вас відвідувачів, що навіть нам позаздрять нашому музею, хочеться, щоб стільки людей йшло до вас. Хай вам всім щастить. Спасибі всім, хто доторкнувся до цього дійства.
Національний музей-заповідник – це не лише е, е, заповідник, це генератор, який розповсюджує величезне поле енергії, навколо якого гуртується молодь, тому що е, це місце для того, щоб кожен, хто має бажання, хто захотів, могли тут проявитися. Це перш за все важливо для кожної людини, яка доторкнулася. Тому я вдячна, що в моєму житті була Опішня. От, вона багато чому мене навчила. І вдячна особисто Лесі Миколайовичу, тому що ви навіть не знаєте, який ви скарб маєте в себе у містечку.
Нам тридцять, і я вітаю, це Для черепахи музею невеликий термін, так що розвивайтеся, всім нам святкового настрою, дай Боже.
Шановні працівники музею, гості та опішняни, щиро вітаю вас із святом, з днем народження, з ювілеєм. Дуже з великим задоволенням, коли відвідую Опішню, відвідую музей та колегію мистецтв наш. І кожного разу, що мене дивує, я знаходжу щось для себе нове, прекрасне. І від настрою, який в мене, з яким я відвідую цей музей, я знаходжу для себе е, нові експонати. Е, ну, мені дуже з великим задоволенням відвідую музей. Поздравляю е, Олеся Миколайовича і всіх вас із цим святом.
тридцять років, ну, як на мене, я власниця музею, це дуже багато. І ви дуже багато дійсно зробили за цей час. Коли сьогодні, продивляючись хронологію подій розвитку Національного музею гончарства, дійсно можна сказати, що ми гордимося тим, що на території нашого району, на території України існує такий заклад.
Один цікавий проєкт «Три виміри» Василя Кричевського. І проєкт був складний, цікавий, були свої певні труднощі і загрози. І от буквально за якийсь там дуже невеличкий час, за тиждень до прийняття вирішального рішення, робимо, не робимо, було дуже складно. Я приїхав в Опішню і поліз на горище до своєї бабусі і знайшов оцю річ. Горище, яке вже було досліджено і мною, і моїми родичами, де він взявся, де взялася ця посудина, ну, сам Бог знає. З підписом унікальна річ Андрія, Андрія, ім'я з'ясоване. І, вочевидь, ця річ творилася тут, саме коли було активним полтавське земство, бо стилістика нагадує про це. Музейні співробітники все це гарно підреставрували, бо він був не зовсім цілий. Тому не лише люди повернулися сьогодні до музею, які причетні до нього, але й повертаються ті твори, які творилися тут, я думаю, сто років тому. Тому примноження, розвитку і процвітання.
Ми щиро вітаємо наш дорогий музей з днем народження. Ну і звісно, знову ж таки, як казав Ігор, ну на день народження без подарунку ж не ходять. Тому я прошу зараз наших славних Сергія і Антона занести наш подарунок. А майстринь, які його робили, я прошу теж.
Колективу привітати вас із тридцятирічним ювілеєм. Ви робите неоціненний внесок у збереження спадщини українського гончарства. Ви розвиваєте українське гончарство і утверджуєте його на світовому рівні.
Дорогі мої друзі, зі святом вас, з ювілеєм, з днем народження Національний музей-заповідник українського гончарства в Опішному.
Каждый год я привожу сюда студентов на практику. Я хочу, чтобы они полюбили Опошню так, как люблю ее я.
Дорогий мій музей, шановні працівники, шановні гості, шановні минулі працівники минулих років, всі запрошені, хто сьогодні залишив свої справи і приєднався до нашого святкування. Ми вам всім дуже вдячні. Музеї, працівник, музей – це не тільки експонати, музей – це насамперед великий колектив молодих, красивих, талановитих жінок, чоловіків, які своєю повсякденною працею примножують і утверджують славу музею, славу Опішні. Я вас всіх від щирого серця вітаю з днем народження. Я, мабуть, ніколи свого дня народження так не чекала, як ми чекали сьогоднішнього свята. Всім вам міцного здоров'я. Я вас всіх там бачу, ви там всі сидите, всі радісні, усміхнені. Щастя вам, благополуччя вашим родинам. Нехай в вашому житті буде багато сонячних і радісних днів, нехай вас радують і тішать ваші діти, ваші батьки. Нехай ваш день буде кожний наповнений сонцем і усмішками.
Пані та панове, я хочу сказати, що я безмежно, без, безмежно щаслива сьогодні вперше відвідати Опішню. Я вражена красою, що була створена за ці роки за допомогою титанічних зусиль засновника та працівників Національного музею-заповідника. І я маю велику честь зачитати вітання, вітання з нагоди тридцятиріччя Національного музею-заповідника українського гончарства в Опішні міністра культури України Євгена Беднарчука. Шановне товариство, прийміть мої щирі вітання з нагоди тридцятиріччя Національного музею-заповідника українського гончарства та проведення урочистої академії «Гончарська скарбівня України в міжнародному культурно-мистецькому просторі. Історія, досвід, перспективи». Тішуся, що музей-заповідник українського гончарства за тридцять років із однієї маленької кімнатки перетворився у національний музейний заклад і став унікальним центром дослідження, збереження і популяризації української гончарської спадщини, аналогів якому немає у світі. За цей короткий для історії час музей зібрав велику фондову колекцію, створив галерею монументальної та Монументальної керамічної скульптури «Просто неба», зібрав цілий архів раритетних матеріалів, присвячених гончарному мистецтву і керамології. Провів численні виставкові, культурно-мистецькі, науково-дослідні проекти і, головне, зберіг нерозривний зв'язок з вічним ремеслом та став одним із центрів української народної культури. Хочеться вірити, що заклад переживе ще не одну славну дату, а ті звершення, яких уже було досягнуто за ці роки, будуть справжнім скарбом для наступних поколінь українців. Сьогоднішня урочиста подія є гарною нагодою побажати всім учасникам, організаторам та гостям надії та віри в майбутнє, творчого натхнення, а усій країні миру. З повагою, міністр Євген Нищук.
Я хочу пожелать вам и всей вашей команде сил душевных и телесных, а главное мудрости в вашем нелегком деле э, по поиску, сохранению и популяризации высокохудожественных образцов национальной художественной культуры.
Я хочу подякувати мешканцям селища, які постійно оберігають, в тому числі і наш музей, які нам допомагають, які нас підтримують, які підказують, якою вони хочуть бачити в майбутньому гончарну столицю України. Я хотів би, щоб наше селище в майбутньому перетворилося в потужне музейне містечко, де кожний мешканець матиме певну вигоду від знаходження тут музею, туристів, відвідувачів, мандрівників, відпочиваючих, таким чином, щоб Опішне, завдячуючи музею й туризму, в майбутньому процвітало. Але повірте, що це можна зробити не лише зусиллями тільки нашого музею, тільки співробітників закладу. Це можна зробити тільки нашою селищною громадою, за підтримки району, за підтримки області, за підтримки державних органів влади і насамперед Міністерства культури України. Ми сподіваємося, що все це буде у майбутньому і до сорокаріччя, п'ятдесятиріччя музей-заповідник в Опішному зміниться до невпізнаності. І кожен із вас, хто приїде на чергове святкування, буде по-новому його відкривати, по-новому смакувати нові об'єкти, нові експонати музею, нові виставки, нові експозиції. І говорити сам собі, що я був тоді, я є сьогодні, я буду завтра разом з Національним музеєм-заповідником українського гончарства в Опішному. Дякую всім вам! Слава музею! Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Дякую, до зустрічі!